Якби не було важко, я, я ніколи не плачу. Я завжди посміхаюсь, бо знаю, що це е, тимчасово.
Крок, що потребує надзусиль. Для когось піднятися сходами – звичне явище, та не для Мирослави Ковбашин.
Мене вчили ходити по сходах навіть. Я боюсь висоти, і для мене це було тяжко. Це були плачі, це були сльози, це були крики, що я туди не піду.
Повноцінно встати на ноги прагне все своє життя. Ще в дитинстві у дівчини діагностували спинно-мозкову грижу й прооперували. Пізніше медсестра інтернату халатно видалила їй мозоль на п'ятці. Процедура, здавалося б, не з найскладніших, але для Мирослави вона обернулася серйозним інфікуванням.
Вона мені просто обрізала, не продезінфікуючи ножниці, нічого. Мені просто обрізала. І не врахувала, що в мене клишоногість. Я натерла ще більше, і зайшла інфекція, і втворилася інфікована виразка п'ятки. Зігнила, ну, кістка, пів ноги, там, ну, вигнило все.
Тож у Мирослави не залишилося іншого шляху, як операційний стіл. Перше втручання відбулося у дві тисячі шістнадцятому в Києві. Втім, пізніше стався рецидив. Мозоль знову наріс і тріснув. Друга операція вже у Винниках.
З такою проблемою, як в мене, лікар казав, що виписують за два-три тижні після операції. Мене виписали за два з половиною місяці. Тобто рана не гоїлася, інфекція прогресувала, рана була мокра.
Дівчина живе на третьому поверсі і зайвий раз намагається не виходити з дому, адже без сторонньої допомоги наразі ніяк.
У мене є хлопець, він зі мною живе, і він мені допомагає зазвичай. Ну, коли він на роботі, а мені треба вийти, наприклад, там щось купити, чи що. У мене є сусіди, яким я кажу, там, допоможіть, будь ласка, і вони з задоволенням допомагають взнести коляску чи винести коляску, бо в ліфт вона не влазить, і я її сама не знесу.
Найбільша мрія – відкинути інвалідний візок і без нього самотужки долати далекі відстані.
Так, я розумію, що в свої двадцять шість років я можу ходити з паличкою, навіть з двома. Але це буде моя ходьба, про яку я мрію вже, ну, все життя. Від народження я мрію, бо тому що я від народження не ходяча.
Аби втілити заповітну мрію, Мирославі необхідна тривала реабілітація. Один місяць обійдеться в шістдесят тисяч гривень. Для дівчини ця сума є непідйомною, тож потребує фінансової підтримки небайдужих. Нагадаю, про Мирославу ми вже розповідали у проєкті «Роби добро». І завдяки у тому числі вашій допомозі дівчину декілька років тому прооперували. Тепер ж зробімо добро ще раз і пришвидшимо курс реабілітації. Переказати кошти ви можете за реквізитами, що вказані на екрані. Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.